Моя душа дійсно знаходиться у русі. Саме ці відчуття японці намагалися втілити у новій Mazda 6. Дивимось далі.
Абсолютно нову MAZDA6 створено за образом концепту Такері. Інакше кажучи, нинішня шістка – це цілком новий погляд на дизайн автомобіля. Таке рішення має назву Кодо Дизайн, що у перекладі означає «душа руху».
Это совершенно другой кузов, это совершенно другие формы, это абсолютно новая линейка двигателя, это другая подвеска, это другие технологии, реализованные в автомобиле. То есть вот если говорить об этом перечне, то это практически все новое. Почему мы называем автомобиль абсолютно новая MAZDA6?
19 лютого на березі Київського моря відбулося близьке знайомство журналістів з новинкою від Mazda. Презентація автомобіля пройшла у форматі великого тест-драйву з активною розважальною програмою. З першого погляду на MAZDA6 відчуваєш свіжий вплив автомобільної сучасності. Ідеальні купеподібні форми кузову з агресивними елементами передають міць, енергію та спрагу руху. До того ж, автомобіль суттєво додав у розмірах, став ширшим і довшим. Також збільшилась і колісна база.
MAZDA 6 выросла во всех направлениях, и поэтому места в салоне стало еще больше.
Колісна база седана тепер одна з найдовших у своєму сегменті, що забезпечує найбільший простір для ніг пасажирів. Ергономіку салону вирішено на вищому рівні. Також нова MAZDA6 може похвастати великою кількістю сучасних опцій, наприклад, таких як адаптивна система освітлення, яка повертає фари вбік, максимально освітлюючи узбіччя в поворотах. У наявності система контролю за мертвими зонами, система автоматичного гальмування на швидкості до 30 км на годину, яка запобігає або пом'якшує наслідки переднього зіткнення, системи попередження про зміну полоси та радарний круїз-контроль зберігають безпечну дистанцію на швидкості до 200 км на годину. Але головний козир новинки у тому, що в неї просто нема конкурентів за економічністю.
Когда мне сказали, что у новой MAZDA 6 с двухлитровым двигателем расход в городе 7,7 литров, я не поверил. Но с тем, как мы сейчас едем, все очень похоже на правду.
MAZDA 6 буквально переповнена різними інноваційними технологіями, які об'єднано під загальною назвою Skyactiv. В першу чергу це силові агрегати. Наприклад, дволітровий двигун має фантастичний ступінь стиску 14 до 1.
Бодрый резвый двухлитровый мотор дарит массу положительных эмоций водителю. Он легко крутится, и на его 165 лошадиных сил можно положиться при экстренном проезде перекрестков.
Також на вибір покупцеві пропонується двигун об'ємом 2,5 літри та потужністю 192 кінські сили, який працює в парі з розумною шестиступеневою автоматичною коробкою.
Допустим, мы едем на четвертой передаче, да, в мануале. Я собираюсь обогнать, Нажимаю просто педаль газа, и она сбрасывает мгновенно, вот в доли секунды, на вторую передачу для того, чтобы обеспечить автомобилю, ну, сумасшедшее ускорение.
Нову Mazda 6 створювали задля максимальної економічності. Машина стала значно легшою. Коефіцієнт аеродинамічного опору складає 0,27. Навіть система гальмування додала свій внесок в економію пального, знижуючи навантаження на двигун під час гальмування. Автомобіль укомплектовано системою, яка використовує конденсатори для зберігання енергії, що виникає в процесі гальмування, та живлення нею електричних систем автомобіля. Розумна система рульового керування та підвіски Skyactiv забезпечують автомобілю неймовірну чутливість, ніби машина сама передбачає наміри водія.
У нас большие ожидания от новой Mazda 6. В первую очередь мы хотим вернуть утраченные когда-то позиции в D-сегменте. Когда-то мы были лидерами D-сегменте. В этом году мы планируем продать порядка 1000 автомобилей.
На презентации новой Mazda 6 мы испытали полноприводную версию мощностью в одну лошадиную силу.